Марк Твен. Як мене обирали в губернатори. Кілька місяців тому партія незалежних висунула мене кандидатом на посаду губернатора великого штату Нью-Йорк. Моєю головною перевагою над містером Джоном Т. Смітом і містером Бленком Джуніором Бленком була, як мені здавалося, бездоганна репутація. І варто сказати, неважко було зрозуміти з газет, що ці панове, якщо колись і знали, що таке добре ім'я, то давно про це забули. За останні роки вони встигли замаститися в усілякому бруді. Я тішився своєю моральною перевагою, та попри це щось ворушилося всередині, якась тривога затьмарювала радість. Мені не давала спокою думка, що моє ім'я стоятиме поруч із іменами таких людей. Це хвилювало дедалі сильніше. Нарешті я вирішив написати про це бабусі. Її відповідь прийшла швидко і була рішучою. За все своє життя ти не зробив нічого, за що мав би соромитись. Поглянь у газети, подивися, що собою являють ті містери Сміт і Бленк, і сам вирішуй, чи варто тобі опускатися до їхнього рівня і лізти з ними в політичну бійку. Саме це і не давало мені спокою. Ту ніч я не склепив очей. Але відступати вже було нікуди. Мою кандидатуру оголосили по всіх усюдах, тож довелося йти далі, як би там не було. За сніданком я байдуже гортав газети і раптом натрапив на один допис, що буквально вибив мене із колії. Зізнаюся, мене ще ніколи так не приголомшувало. Кривосвідчення. Можливо, тепер, коли містер Марк Твен виступає перед народом як кандидат у губернатори, він усе ж спроможеться пояснити історію з Вокавоху Кохінхіна 1863 року. Адже аж 34 свідки підтверджують, що він там порушив присягу. Все заради того, щоб відібрати в бідної вдови Тубілки та її беззахисної родини крихітну ділянку землі з кількома банановими деревами, єдине, що їх годувало. Чи не пояснить нам пан Твен, що це було? Бо ж і сумління має, і перед виборцями відповідальний. Саме їхні голоси він так розраховує здобути. То чи пояснить він цю історію?
Я ледь зі стільця не злетів. Такий нахабний огидний наклеп. Я з роду віку не бував у Кохінхіні, і взагалі що таке той вока-воку? Я б і бананове дерево з кенгуру не розрізнив. Я кипів від люті, але почувався абсолютно безпорадним. Що я міг зробити? Та нічого. От і змарнував день без користі, без діла, тільки з думками в голові. Наступного ранку та сама газета «Новий удар». І знову всього кілька слів, але в саме серце. Знаменно. Слід зазначити, що містер Твен підозріло мовчить щодо свого кривосвідчення в Кохінхіні. З того моменту і до самого кінця виборчої кампанії ця газета називала мене виключно «безчесний клятвопорушник Твен». А потім на сцену вийшла ще одна газета. Вона опублікувала ось таке. Хотілося б дізнатись, чи не зволить новоспечений кандидат у губернатори пояснити дещо своїм співгромадянам, тим нещасним, хто, можливо, йому повірить і віддасть за нього голос. А саме, чи правда, що в Монтані його товариші по бараку постійно губили речі, які з дивовижною регулярністю знаходились або в кишенях містера Твена, або в його валізі, а точніше в старій газеті, в яку він загортав свої речі. І чи не правда, що ті товариші, заради його ж блага, вирішили дати йому попередження, намазали дьогтем, виваляли в пір'ї, прокатали на жердині та порадили назавжди залишити табір? То чи зволить він це пояснити? Ну хіба можна було вигадати щось більш паскудне? Я ж ніколи в житті не бував у Монтані. Відтоді ця газета послідовно і з особливим задоволенням називала мене Твен Монтанський злодій. Усе це дійшло до того, що я почав відчувати справжній страх щоразу, коли брав до рук газету. Це було як у кошмарі, мов піднімаєш ковдру з ліжка і здригаєшся, боячись знайти там гримучу змію. Якось мені впало в око таке. Наклепника викрито. Завдяки письмовим свідченням Майкла О'Фленегана, есквайра з Файв Пойнтса, містера Снаба Реферті та містера Кейті Маліген з Уотер-стріт, які вони дали під присягою, встановлено. Брудна заява містера Марка Твена про те, нібито покійного дідуся нашого шановного кандидата містера Бленка було повішено за розбій, є нічим іншим, як зухвалий, безсоромний і цілком безпідставний наклеп.
Людина з гідністю не може без болю читати, як деякі особи вдаються до найбрудніших методів, аби лише пролізти в політику, навіть якщо для цього треба очорнювати давно померлих, беззахисних перед брехнею і топтати їхні чесні імена. І коли ми думаємо про душевний біль, що його спричинила ця безчесна вигадка родичам та близьким покійного, ми ледь стримуємо себе від того, щоб не закликати розлючений народ до швидкої і рішучої розправи з наклепником. Але ні, хай його мучить власне сумління. Хоча якщо, скажімо, натовп таки зірветься і у пориві праведного гніву добряче провчить його фізично, жоден присяжний, без сумніву, не визнає цих людей винними і жоден суд не посміє їх засудити. Цей блискучий фінал не змусив довго чекати на наслідки. У ту ж ніч я мусив вистрибнути з ліжка і тікати через чорний хід, поки зневажена і обурена публіка гепала в парадні двері, трощила меблі, розбивала вікна і прихоплювала з собою все, що легко виносилось. І все ж, поклавши руку на Біблію, я можу чесно присягтися. Я ніколи в житті не обмовляв дідуся містера Бленка. Ба більше, до того дня я навіть не підозрював про його існування і жодного разу не чув його імені. До речі, мушу зауважити, що згадана вище газета відтоді вперто кликала мене не інакше як Твен поплюжник могил. А далі я натрапив на ще одну перлину журналістики. Ось що було написано. Гідний кандидат. Містер Марк Твен, який мав учора ввечері виступити з викривальною промовою на масовому мітингу Незалежної партії, не з'явився вчасно. Його лікар надіслав телеграму, мовляв, Твена збила пара коней, що він зламав ногу у двох місцях, страшенно мучиться від болю і так далі, і так далі. Ще цілий оберемок подібного. І незалежні у своїй безмежній наївності зробили вигляд, що вірять у цю жалюгідну вигадку. Наче вони і не знають справжньої причини відсутності цього розпутника, якого обрали своїм кандидатом. Адже саме вчора ввечері якийсь п'яний тип заповз рачки до готелю, де мешкає Твен. Незалежні просто зобов'язані довести, що ця п'яна потвора не була сам містер Марк Твен. Нарешті ми їх загнали в кут. Цей випадок як лакмусовий папір, тут уже не викрутишся. Народ гнівно вимагає, хто був цей чоловік.
Спершу мені просто не вкладалося в голові, що ця гидотна підозра націлена на мене. Та як так? Минуло вже 3 роки з того часу, як я востаннє торкався до елю, пива, вина чи будь-якого іншого алкоголю. Мабуть, з часом я уже якось притерпівся до цього абсурду, бо коли в наступному номері я побачив новеньке прізвисько Твен, що допився до білої гарячки, я вже не відчув тієї гострої, пронизливої образи, як раніше. Хоча й розумів, ця газета називатиме мене так з монотонною завзятістю до самого завершення виборчої кампанії. На той момент значна частина листів, які я отримував, були анонімками. Їхній стиль був простий, зате посил отруйний. Що ви скажете про ту стареньку жінку, якій ви дали копняка, коли вона постукала до вас і просила хліба? Поль Прайм. Або, наприклад, у вас є грішки, про які ніхто не знає, окрім мене. Я б порадив вам переслати мені кілька доларів, якщо не хочете, щоб газети дізналися про це. Генді Енді. Це були типові зразки того, що я знаходив у своїй поштовій скринці щодня. Я міг би продовжувати в тому ж дусі, та ще й на кілька сторінок, але вам, певне, вже й так досить. Тим часом головна газета республіканців викрила, що я брав величезні хабарі, і провідне видання демократів заявило, що я замішаний у якомусь брудному шантажі. Так я отримав ще дві нові почесні клички: Твен – підлий хабарник і Твен – мерзенний шантажист. Тепер усі газети наперебій вимагали від мене пояснень на кожне з обвинувачень, які падали на мене з усіх боків. Лідери моєї партії попередили, якщо я далі мовчатиму, моїй політичній кар'єрі кінець. І як на підтвердження їхніх слів, наступного дня в одній із газет вийшов ось такий грімкий матеріал. Подивіться на цього чоловіка. Кандидат незалежних і досі мовчить. Звісно, він не наважується й слова сказати, адже всі обвинувачення проти нього вже доведені знов і знов. Його мовчання – найгучніше зізнання. Подивіться, кого ви висунули, шановні незалежні. Подивіться на безчесного клятвопорушника, подивіться на монтанського злодія, подивіться на поплюжника могил, на Твена, що допився до білої гарячки, на підлого хабарника, на мерзенного шантажиста. Добре подумайте і скажіть, чи може чесна людина віддати свій голос за такого кандидата? За того, хто мовчки ковтає кожен удар і не насмілюється заперечити хоч одне слово.
Я вже не мав куди подітися, ухилятися далі від відповіді було неможливо. Зі зболеним серцем і відчуттям повного приниження я сів писати відповідь на всю цю огидну нахабну брехню. Я мав намір спростувати кожне наклепницьке звинувачення, викрити підступність моїх ворогів і, можливо, хоч якось захистити своє ім'я. Але закінчити того листа я так і не зміг, бо вже наступного ранку вийшла чергова газета зі свіженькою порцією бруду. Цього разу мене звинувачували в тому, що я спалив психіатричну лікарню разом із пацієнтами лише через те, що вона псувала мені краєвид із вікна мого будинку. Мене охопив жах. А далі нова сенсація, ніби я отруїв свого дядька, щоб привласнити його спадщину. Газета вимагала негайного розтину тіла і офіційного слідства. Я почувався так, ніби стою на межі божевілля. І щоб добити остаточно, нове обвинувачення. Мовляв, я, будучи опікуном притулку для сиріт, найняв туди своїх беззубих старезних родичів, щоб вони готували їжу для дітей. Усе плило перед очима, я вже не розумів, що реально, а що хворобливий маревний сон. Аж раптом на мітингу, просто посеред мого виступу, дев'ятеро малюків усіх кольорів шкіри в обірваному одязі вилізли на трибуну, обступили мене, вчепилися в коліна і хором вигукнули: «Татку!». Цього було досить, мене зламали. Я згорнув свій прапор і здався. Я визнав, не витримую вимог виборчої кампанії на пост губернатора штату Нью-Йорк. І, охоплений розпачем, подав офіційну заяву про зняття своєї кандидатури. Внизу підписався: «Щиро ваш, колись порядна людина, а нині безчесний клятвопорушник, монтанський злодій, паплюжник могил, алкоголік, що допився до білої гарячки, підлий хабарник і мерзенний шантажист Марк Твен». Текст читав Олександр Чухліб. Якщо вам сподобалася ця аудіокнига, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште декілька слів в коментарях. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого!